Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес. Вітаю вас всіх, мої любі глядачі, мої підписники і гості мого каналу. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, миру, злагоди у кожній сім'ї. І нехай в цьому році вже наша Україна переможе і закінчиться ця війна. Покажу вам наш сніданок. У нас горить свічка. Ось такий у нас бите скло і картопелька. Це ми зараз з Сережею будемо снідати. Ось така картопелька. Всім смачного. Так. Вчора займалася Сережиним пранням, все перегладила, перепрасувала. Тут склала. Постіль уже одягла. Все. Готую вже на роботу.
Чи буде прямий поток,
Цілий день під телевізором.
отака пряма дорога, гілка, скажімо, Китай, Казахстан, Україна?
Оце тобі така паска.
Пряма дорога.
Так, все, дівчатка, давайте до завтра, до побачення.
А от хоч початок прямої дороги.
Бережіть себе.
От хоч хтось щось робить. Дивіться, чи є така, чи правда те, що війна